Всім привіт, мої хороші! Мене звуть Вікторія, а це значить, що ви знову на моєму каналі. Ну, а може ви і перший раз, я дуже рада всіх вас бачити. У мене є невеличкі новини, і про це я хочу вам зараз розповісти. Перша новина. Ой, я бачу, заяць, заяць, ззаді біжить. Я не буду це вирізати. Не так давно у якомусь... А, ну, в мене був день народження, і я робила такі відповіді, питання. Тобто всі, хто хотів, мог задати мені питання. І одне з питань було, чи хочу я відкрити свій магазин. Ну, це не тайна, це є описи каналу, що моя мрія відкрити маленький магазин. Ну, зараз я не можу це зробити фізично, але я так подумала, подумала і придумала, що я відкрию невеличкий онлайн-магазин. Тому перший магазин... А, в мене ж їх два, це ж таки ще, я ж ще й на два. Ну, давайте по порядку. Перший магазин буде присвячений комп'ютерним іграм і усе около ігрова тематика, диски, консолі, геймпади, все, що я зможу знайти, щось цікаве, якесь, ну, рідке видання, я не знаю. Це ще буде, це у проєкті, в мене вже щось є на сайті. Ви можете зайти та подивитися, може, що вже вам буде цікаве, а інше буде згодом. А другий більш цікавий магазин, ну, більш цікавий для мене, а для вас я не знаю, він називається audio cd. Це аудіо, ліцензійні аудіодиски, які я зможу знайти. Вони оригінальні, вони європейського регіону і такі вже дуже е, видання там з дев'яностих, з двохтисячних. Ну, інколи таке може знайти, це дуже цікаво. Тому, якщо у вас є бажання, підписуйтесь і на один, і на два. Якщо на два, то вам велике дякую. Якщо на один, пожалуйста, може щось вас таке цікавить. Час від часу щось буду викладати новеньке, тому підписуйтесь обов'язково на цей канал, тому що і, і то, і інше десь, ну, час від часу і те, і інше будуть на цьому каналі. Тому я з вами не прощаюсь, це тільки починається. Ну, підписуйтесь, будь ласка. І ще у мене до вас дуже велике питання. Для того, щоб магазинчик якось функціонував, ну, потрібно, щоб люди підписалися і не боялися купувати. Ну, ви мене знаєте, канал вже давно, а люди, які мене знайдуть через Інстаграм чи Телеграм, вони мене не знають і можуть, ну, боятися, що я якась там, може, шахрайка. Вот, я не шахрайка, я не буду тірятися, тому, будь ласка, підпишіться для того, щоб була якась кількість, щоб у людей не було якогось відторгнення до, до якогось магазина, про який вони нічого не знають. Давайте разом мені допоможемо, тому що ви мої зайки і пупсики. Все, кохаю вас, до скорої зустрічі, не перемикайтесь. Па-па!